Усім привітик! Вітання з вулиці Дорошенка, міста Лева. Тут невелика реконструкція, але покажу вам львівський трамвай. Ось він. Коли у Львові реконструкція, дорога мені нагадує дуже Чернівці, ніби нікуди не від'їжджала. Але зараз перед моїми очима відкриється неймовірна картина проспекту Свободи. Музик. Львівське вечірнє зачарування, львівський трамвай, пізні гурти, чемно водії стоять на світлофорі. Ну і я крокую до Львівської опери національної. Там буде сьогодні шалена подія, про яку я вам обов'язково розповім. А зараз вам трохи вечірнього Львова. Трохи відійдемо, тому що дуже гучно. Я не знаю, чи через навушники чутно. Ну що, ми з вами були ну, у Львові дуже потужні музиканти. Ну, так само, як у Чернівцях, своя школа, свої традиції, певне. І ми з вами бачили дуже крутецькі духові джаз-бенди, які давали виступи у Львівській копальні кави, в арт-просторі «Дзига», блюзові колективи. А зараз молодь, майбутнє, зміна поколінь. Я поспішаю, це маленький стрім, який я записую ввечері проти ночі суботи, тому що я поспішаю, трохи спізнюючись, до Львівського національного оперного театру імені Соломії Крушельницької. Сьогодні опера, класична українська опера, і лібрето до якої написав Максим Рильський. Скрізь ідуть люди, не дають мені спокійно говорити, ніби в стороні стою. Так, 1960 рік, і опера написана на замовлення безпосередньо Львівського національного оперного театру. Класика, класика, класика. «Украдене щастя». Нещодавно я вам робила репортаж з Київського театру імені Івана Франка, саме з вистави «Украдене щастя» в режисурі Івана Уривського. А тепер балет, а тепер опера. Ну що, поспішаємо, але подія ще в тому, що диригентом буде сьогодні Керрі Лен Вілсон, канадійка з українським корінням, яка так палко любить Україну. А по ходу буду вам показувати вечірній Львів, проспект Свободи, все, що буду бачити на свої очі. Ось там музиканти, проспект Свободи, оперний театр, львівські ліхтарі, вулиця Кафедральна, музиканти скрізь. І ми пішли. Часу обмаль.
Часу обмаль. Мала вже давно бути на виставі, але крім творчих моментів, в мене ще є багато своїх справ. І приватних, і бізнесових, і творчих, і фешн, і так далі. Тому, щоб це все улагодити, треба час. І незважаючи навіть на те, що ти в натхненні і енергія просто лине, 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 часу реально не вистачає. Боже, як гарно хлопці грають, мені хочеться, я от не знаю, чи мені туди йти прямо, чи назад. Ну, класнючі. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко і проспект Свободи. Кульки. Слухайте, ну, чарівно, дуже чарівно, чарівні відчуття. Ви знаєте, мені репортажі такого ж типу робити набагато простіше, тому що не треба нікого підтягувати, пояснювати, як знімкувати, що де як робити, де ставати. А так ти сам собою і ти чітко розумієш, що ти хочеш, як ти хочеш це донести і що при цьому ти хочеш говорити. При цьому ти можеш і рухатися. І це фантастично. Тому що кожен репортаж, в якому я в повний зріст, так, це знімає, як зазвичай, хтось з сторонніх людей, тому що, ну, не завжди зі мною мої люди, не завжди зі мною оператори, далеко не завжди, а здебільшого я виходжу в світ своїми почуттями, емоціями, любов'ю, без команди. Але це дуже, дуже круто, тому що це, ну, найбільш самодостатня позиція, тому що, ну, собі ти зрадиш, ну, в останню чергу, а деколи в першу, як у кого. Але зараз не про це. Вечірній Львів. Я йду дуже швидко, ніби як на самокаті проїжджаючи. Так, дідусі, які грають в шахи. Попереду Львівський оперний театр, збудований в 1900 році. І ми будемо сьогодні дивитися, я зроблю анонс, фрагменти, якщо мені дозволять трохи зафільмувати, оперу «Украдене щастя». Диригентом буде Керрі Лен Вілсон. Ще трошки ми вже дістанемось мети. Мені не вистачає світлового дня для того, щоб все вам показати саме в тих барвах, яких я це все бачу. Вечірній Львів чудовий, але сонечко, сонечко. В листопаді його дуже мало. А далі нам Новий рік подарує багато сонечка. Але дістаємо те сонечко, яке ми заклали туди влітку, той вітамінчик Д і те щастя, яке у кожного є всередині. У кожного, от абсолютно у кожного. Ну що, Львівський оперний театр. Там я закінчу зйомку, тому що мені потрібен телефон, там квиток.
І щаслива я, тому що, боже мій, яка там буде музика, я знаю це все. Я дуже дякую Львову за ті моменти, які він мені дарує в цей мій приїзд. Кожен приїзд, він тривалий, тому що я тут не в гостях, я тут вже давно в себе вдома. Але кожен раз це щось інакше. Мені здається, що краще вже не може бути, а воно все краще і краще. Так, показую вам виставу. Привіт! От, <laughs> напевно, підписники, привіт-привіт. Ну що, ми доєднуємось. Добрий вечір. Ми доєднуємось до оперного. Так. І зараз будемо заходити. До нових зустрічей. Па-па!